Добрий день, пани та панове. Сьогодні я хочу показати вам, як легко можна підв'язати виноград. Для цього треба придивитися, як виноград сам себе піддержує. От дивіться, бачите, оцей вусик, він закручується отут спіралькою, і виноград сам себе тримає. У цьому місці, де я підв'язала його, бачите, як він сам себе охоплює вусиком, підматує, що йому дозволяє не юзати по проволоці і все время держатися так, щоб його вітри не мотали зі сторони в сторону. Для цього вам знадобиться отака проволока. Треба відрізати шматочок отакої довжини, це десь сантиметрів 7-8. І отак от підв'язуємо його. Зараз я обірву вуса. Беремо таку проволочку, згинаємо її, приставляємо або зверху, або знизу, як вам буде вдобно. Придержуємо пальцями і закручуємо одну сторону, а тоді другу. Все. Виноград стоїть, вітер його не б'є, не травмує. І удобне це тим, що якщо осінню ви зрізаєте виноград, оці проволочки я оставляю всі на місці. І коли весною мені треба підв'язати, я підходжу і беру проволочку, отак зматую, і підв'язую цей виноград там, де мені потрібно. Коли мені не вистачає цієї проволочки, вона рветься, рветься вона рідко, через 2-3 роки. У мене є ось запасна бабінка, я відрізаю її отак от і приматую. До побачення.